Книга числа, глава 1. І Господь промовляв до Моїсея в Сінайській пустині, в скині й заповіту першого дня другого місяця, другого року від виходу їх із Єгипетського краю, говорячи: Перелічіть усю громаду Ізраїлевих синів, за родами їхніми, за домами їхніх батьків, числом усіх чоловічої статі, за їх головами. Від віку 20 літ і вище кожного, хто здатний до війська в Ізраїлі, за військовими відділами їхніми та перелічіть їх ти та Араон, а з вами будуть по одному мужеві для племени, той муж, голова дому, батьків своїх він. А оце ймення тих мужів, що стануть із вами. Для Рови є цур, син Шедеурів, для Симеона Шелуміїл. Син Сурішадаїв, для Юди Нахшон, син Амінадавів, для Іссахара Натанеїв, син Цуарів, для Завулона Елів, син Хелонів, для Йосипових синів від Єфрема Алішама, син Амігудів, від Манасій Гамаліїв, син Педацурів, для Ваніямина Авідан син Гідоніїв, для Дана Ахіазер, син Амішадаїв. Для Сирапах Іїл син Охранів, для гада Ельясав, син Деуїлів, для Нефталима Ахіра, син Ананів. Оце покликані громади, начальники племен їхніх батьків, вони голови тисячі Ізраїлевих, і взяв Моїсей та Араон тих мужів, що були названі імену, і вони зібрали всю ту громаду першого дня другого місяця. І вони виявили родоводи свої за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, за головами їх, як Господь наказав був Мойсеєві, і Він перелічив їх у синайській пустині. І було синів рувима перворідного Ізраїлевого, їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імені за головами їх. Усіх чоловічої статі від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Рувимового племені 46 тисяч 500. У Симеонових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, перелік їх числом імен за головами їхніми, усі чоловічої статі від віку, 20літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Симеонового племенни, 59 300. У гадових синів їхніх нащадків, за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20літ і вище. Кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від гадового племені. 40 і 650. У юдових синів їхніх нащадків за їхніми родами. За домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від юдового племени 7,4 600, у із Сахарових синів їхніх нащадків за їхніми родами. За домами їхніх батьків, числом імені від віку 20 літ і вище. Кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Ісахарового племени 54 400. У заволонових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імені від віку 20літ і вище, кожен, хто здатний до війська. Перелічені їхні від за племени 50 і 7400. У Йосипових синів, у єфремових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імень від віку 20літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Єфремового племени. 40 500. У синів Манасії їхніх нащадків за їхніми родами. За домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська перелічені їхні від племени Манасійного 30 і 2 200. Веніяминових синів їхніх нащадків за їхніми родами. За домами їхніх батьків. Числом імен від віку 20літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від Веніяминевого племени 35 тисяч 400. У данових синів їхніх нащадків, за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні. Від данового племени 62 700. У асирових синів їхніх нащадків за їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20літ і вище. Кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від асирового племени 41 500. У синів нефталимових їхніх нащадків. За їхніми родами, за домами їхніх батьків, числом імен від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська, перелічені їхні від племени Нефталимового 53 тисячі 400. Оце ті перелічені, кого перелічив Моїсей Араон та Ізраїлеві начальники, 12 мужа, вони були по одному мужеві для дому батьків своїх. І були всі перелічені в Ізраїлевих синів за домами батьків своїх, від віку 20 літ і вище, кожен, хто здатний до війська в Ізраїлі, і були всі перелічені 600 тисяч і 3 тисячі п'ятдесят, але вити не були перелічені серед них за племенем батьків своїх. І Господь промовляв до Моисея, говорячи: тільки левієвого племени не переглянеш і не перелічиш їх серед Ізраїлевих сини. А ти постав левитів, наглядачами над скинією свідоцтва і над усіма речами її та над усім, що її. Вони будуть носити скинію та всі її речі, і вони будуть обслуговувати її і отаборяться навколо скинії, а коли скинія буде рушати, левити розберуть її. А коли буде спинятися скинія, Левити поставлять її, а якщо наблизиться чужий, він нехай буде забитий. І отаборяться Ізраїлеві сини кожен у таборі своїм, і кожен при своїм прапорі за своїми військовими відділами, а левити отаборяться навколо скинії свідоцтва, щоб не було гніву на громаду Ізраїлевих синів. І будуть левити виконувати сторожу з кинії свідоцтва. І зробили Ізраїлеві сини згідно з усім, як наказав був Господь Мойсеєві, так і зробили вони. Амінь.